Всім привіт! Сьогодні в випуску. Суперник «Динамо» в Лізі конференцій звільнив головного тренера. Суркіс вибухнув заявою на тлі скандалу після поразки від «Шахтаря». Легіонер з Африки пройшов медогляд та приєднався до «Динамо». Лунін планує залишити «Реал» уже взимку. Італійська «Фіорентина» офіційно оголосила про припинення співпраці зі своїм головним тренером Стефано Піолі. У заяві клубу наголошується, що фахівець залишає посаду наставника першої команди, а тимчасово виконувати його обов'язки буде Даніелі Галоппа. Фіорентина підтверджує, що Стефано Піолі звільнений з посади головного тренера. Клуб висловлює вдячність йому та всьому тренерському штабу за сумлінну роботу, відданість та професіоналізм, які вони демонстрували протягом усього часу у Флоренції. Йдеться повідомлення на офіційному сайті клубу. Після десяти зіграних турів серії А Фіорентина опустилася на останнє місце в таблиці, що й стало причиною такого рішення керівництва. Новим тимчасовим наставником призначено тридцятивосьмирічного Даніеле Галопу. Він уже сьогодні проведе своє перше тренування з командою. Коли клуб ухвалить рішення щодо постійного тренера, поки не повідомляється. Нагадуємо, що Фіорентина є суперником київського «Динамо» у поточному розіграші Лізі конференцій. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс розкритикував роботу суддів у матчах чемпіонату України, висловивши серйозне невдоволення якістю арбітражу. Те, що сталося в матчі у Львові, мене як президента клубу не просто засмутило. Я можу сказати відверто, це викликало у мене обурення. Я ніколи не чув від Шовковського, який завжди виділявся своєю дипломатичністю, слова свавілля на адресу суддівства. Але якщо він використав його після матчу, це говорить про те, що навіть його терпець уже увірвався, як і мій. Палкін після того, як гравця штовхнули десь біля штрафного майданчика у куті і після цього забили гол, дав інтерв'ю. Я розумію, звідки знаходяться такі сигнали. Палкін про суддівство в матчах за участю Шахтаря, у якому заявив: я знаю, кому це потрібно. Так ось, я теж хочу відповісти. Я знаю, кому це потрібно, і дуже добре знаю. Тоді рахунок був два один, і суддя не призначив стовідсотковий пенальті. Можливо, його й не було, але в такій ситуації система ВАР зобов'язана була втрутитися. І чому арбітр Пасхал не звернув увагу на цей момент? Романов міг не побачити, міг не встигнути, але для чого тоді ВАР, якщо він навіть не переглядає такий епізод?
Чому також не звернули увагу на момент, коли Попова вдарили прямою ногою, не граючи в м'яч, а просто в ногу, і за це показали лише жовту картку. Хіба це не дивно, коли в матчах, де таке напруження, де футболісти грають на пульсі двісті-двісті двадцять і з величезним бажанням судді поводяться так, ніби це товариська гра. Ми бачимо, як арбітри знов повертаються до старої історії з Гармашем, але мовчати ми більше не будемо. Давайте повернемося до жовтневого матчу з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, коли Буяльського відверто вдарили по ногах у штрафній, але знову ж таки не призначили стовідсотковий пенальті. Тому в мене двояке враження від останніх двох матчів. Я не можу мати жодних претензій до команди щодо самовіддачі. Так, є моменти, які треба покращувати. Так, я розумію, що команду необхідно підсилювати. Не від хорошого життя Ярмоленко грає центрального нападника. Але якщо наш основний форвард почне виходити і забивати в кожному матчі, тоді, напевно, Андрій гратиме на своїй звичній позиції. Але на сьогодні і в матчі з Кривбасом, і в грі з Шахтарем він довів, що є майстром, сказав Суркіс для прес-служби «Динамо». Захисник молодіжної збірної Конго Ю двадцять Діє Калонжі прибув до Києва, де вже успішно пройшов медичне обстеження перед початком тренувань з командою «Динамо Ю дев'ятнадцять». Як повідомляє Тато Таке, цей перспективний футболіст за своїм стилем нагадує Аліу Тіаре, який виступає у складі головної команди киян під керівництвом Олександра Шовковського. Калонджі відрізняється впевненим пасом, умінням виконувати точні довгі передачі та надійною грою у верхових єдиноборствах. Якщо він зуміє проявити себе на молодіжному рівні, отримує шанс дебютувати у першій команді «Динамо». Право на гравця належить клубу «Селесте», що виступає у чемпіонаті Конго. Діє звернув на себе увагу після виступу на Кубку африканських націй серед юнаків Ю двадцять, де взяв участь у чотирьох матчах і допоміг своїй збірній дійти до чвертьфіналу. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін може покинути іспанський клуб уже під час найближчого трансферного вікна. За інформацією Ель Національ, голкіпер прагне знайти команду, в якій зможе стати основним і мати гарантоване місце в стартовому складі. Зазначається, що Лунін із великою повагою ставиться до головного тренера вершкових Хабі Алонсо. Однак ситуація з конкуренцією з воротарську позицію дедалі більше непокоїть українця. Наставник високо оцінює роботу Андрія на тренуваннях та його професіоналізм, проте немає можливості забезпечити йому стабільну ігрову практику. За даними джерела, Лунін уже отримав кілька цікавих пропозицій від інших клубів, серед яких є варіанти з англійської прем'єр-ліги. Зокрема, інтерес до українського воротаря проявляють Челсі та Манчестер Юнайтед, які планують посилити конкуренцію на останньому рубежі. У поточному сезоні двадцятишестирічний українець ще не провів жодного офіційного матчу за Реал, що лише підсилює його бажання змінити команду та отримати постійну ігрову практику.
Колишній форвард «Динамо» Владислав Ванат, який нині виступає у складі «Жирони», відреагував на порівняння з Артемом Довбиком. Так, Довбик грав у «Жироні», але мені це тиску не додає. Пічічі Артема там багато хто ставав найкращим бомбардиром, тому моя мотивація від цього не залежить. Це більше для журналістів. Вони пишуть Ванат, Довбик, Довбик, Ванат, цитує Ваната телеграм-канал «Збірна». На тлі серії невдалих результатів і поразки в українському класичному президент київського «Динамо» Ігор Суркіс виступив із розгорнутою заявою, в якій відреагував на чутки щодо можливого конфлікту між головним тренером команди Олександром Шовковським та її капітаном Андрієм Ярмоленком. Очільник клубу категорично заперечив будь-які суперечки між наставником і досвідченим футболістом, наголосивши, що мова йде лише про звичайні робочі моменти, притаманні будь-якому професійному колективу. За словами Суркіса, Ярмоленко, який має значний досвід виступів у провідних європейських чемпіонатах, цілком природно може висловлювати власну думку або давати поради, спираючись на свій футбольний досвід. Водночас тренер має право прислухатися до цих порад або відхилити їх, виходячи зі своєї бачення ситуації. Президент підкреслив, що подібна взаємодія – це нормальний елемент здорової командної комунікації. Як приклад, він навів часи Валерія Лобановського, за якого провідні гравці також активно спілкувалися з наставником, обговорюючи тактичні чи ігрові моменти. Суркіс переконаний, що інформацію про нібито конфлікт навмисно роздули представники медіа, створивши штучний інформаційний привід. На його думку, саме цей тиск з боку преси негативно позначився на психологічному стані команди та, можливо, став однією з причин, чому футболісти останнім часом почали втрачати перевагу в кінцівках матчів, пропускаючи вирішальні м'ячі. Президент також відзначив важливу роль Андрія Ярмоленка у колективі, назвавши його справжнім лідером, без якого неможливо побудувати міцну та конкурентоспроможну команду. За словами Суркіса, жоден тренер не прагне працювати з бездумним стадом. Навпаки, успіх команди забезпечують гравці, які вміють мислити на полі і мають авторитет серед партнерів. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.